Послав Зеленського,
You, man.
курив МАР*ХУАНУ з Ілоном Маском. Хто ж такий Джо Роган та які скандали крутяться навколо нього?
Мені дуже шкода цього чоловіка, тому що, по-перше, тому що я дрочу.
I feel terrible for the man because, first of all, because I masturbate.
Американський стендапер, найвідоміший подкастер та фанат теорії змов. Він спілкується з Дональдом Трампом, Ілоном Маском та навіть пропонував організувати двобій Ілона з Путіним. На початку повномасштабного вторгнення Роган став на бік українців, втім вистачило його ненадовго. Хто такий Джо Роган і як ця постать впливає на Україну, розповім вам я, Олена Ковальова. Перш ніж почати, глянемо цей момент.
Зеленський каже, що Путін наляканий.
Putin is terrified. Fuck you, man.
Іди ти, чоловіче, ідіть ви всі, ви, бляха, збираєтеся почати Третю світову війну.
Fuck you people. Fucking people are about to start World War III.
Під час останнього випуску свого подкасту з американським продюсером Скоттом Сторчем Роган заявив, що не розуміє позицію адміністрації Байдена. Мовляв, навіщо було давати дозвіл Україні бити атакамс по Росії? На думку Рогана, саме це рішення розпалить Третю світову війну. Не вторгнення Росії в Україну, не підтримка Іраном, КНДР і Китаєм країну-агресорка, і навіть не ядерні погрози Путіна, а дозвіл Україні захиститись від російських ракет, які вбивають дітей. І український президент, звичайно. Одночасно з цим Роган заявив, Путіну не потрібно було вторгатися в Україну 100%. Хто цей дивний чоловік? Джо Роган будує свій імідж на тому, що говорить все, що думає, і не боїться тріпати нерви. Його подкаст «Джо Роган Experience» – один з найвідоміших у світі. Попри те, що деякі епізоди сповнені расистськими та принизливими висловлюваннями. Через це Spotify навіть видалив 113 епізодів.
Hello, freak bitches.
Що він говорив про Україну? Навесні 2022 року Джо згадував українських бійців, які встали на захист країни від російської агресії.
Мене вражають українські бійці, які взяли зброю в руки. Ломаченко, брати Клички, Усик. Усі ці хлопці є величезними суперзірками. Вони взяли бронежилети та шоломи. Вони стали на захист своєї країни. Дивно за цим спостерігати.
Запалу, правда, вистачило на декілька місяців. І от у подкастах Джо різко починає дивуватися, чому США відправляє так багато грошей на війну в Україну.
Things like funding the Ukraine war with Russia.
Є декілька речей, які варто обговорити про війну України з Росією.
Please explain to people what that means and why we're sending so much money.
Можеш пояснити людям, що вона означає і чому пересилаємо Україні так багато грошей, і чому ми шлемо так багато зброї?
Із прогресу в регрес. Поступово стендапер починає запрошувати на своє шоу сумнівних гостей. Одним з них став політичний коментатор Дейв Сміт. Вони говорили про війну в Україні, щоправда, російської пропаганди було в рази більше.
Вони хотіли стати частиною Росії.
Overwhelmingly that they wanted to be a part of Russia.
Володимир Путін нічого не забирав.
Vladimir Putin didn't take them. Like they said, they voted that they wanted to be part of Russia, not part of Ukraine.
Вони самі хотіли стати частиною Росії, не частиною України.
А напередодні виборів у США подкаст Джо Роган Experience перетворився в якийсь агітаційний майданчик. У якості гостя Роган покликав Дональда Трампа, тобто просто дав своєму другу кандидату у президенти США майданчик для просування передвиборної кампанії.
Росія б не напала на Україну, якби я був президентом.
На запитання Рогана, як кандидат зупинив би російського диктатора Володимира Путіна, Трамп відповів.
Я сказав би: "Володимире, ти не нападеш".
Цікаво, хто кому заплатив за піар? Що ви думаєте з приводу такої колаборації напередодні доленосних виборів? Залишайте свою думку у коментарях. Завдяки скандальним гостям, які мають сумнівне реноме, та вмінню самого стендапера провокативно вести розмову, фрагменти його подкастів часто стають топ-темою у соцмережах. Наприклад, куріння марихуани Ілоном Маском просто під час інтерв'ю у 2018-му.
I mean, it's legal, right? Totally legal. Okay.
Тоді частина глядачів засудили подібну поведінку у прямому ефірі, а через кілька годин після виходу подкасту акції Тесла впали приблизно на 10%. Втім, це не єдиний скандал через шоу Рогана. Затятий антиваксер. 2020-го у розпал пандемії Джо Роган неодноразово заперечував користь вакцинації і використовував свій подкаст як платформу для просування альтернативних лікувань COVID-19.
I'm not an anti-vax person.
Я не антивакцинатор.
In fact, I said I believe they're safe, and I encourage many people to take them.
Я вірю, що це оберігає, навіть мої батьки вакцинувалися.
My parents were vaccinated.
Але я хочу сказати одне: молодим здоровим людям вакцина від коронавірусу не потрібна.
I just said I don't think that if you're a young, healthy person that you need.
Це висловлювання викликало шквал критики з боку американських науковців. Близько 300 фахівців засудили цей подкаст за дезінформацію. Ще більше обурило суспільство те, що такі тези просуваються через сервіс Spotify. І з ним Роган уклав договір аж на 100 мільйонів доларів ще 2020 року. Деякі видання зазначили, що Spotify дійсно недостатньо якісно модерує контент, пов'язаний з вакцинами. Через скандал сервіс втратив майже 2 мільярди доларів. Самому Рогану довелося вибачатись. Він заявив, що нібито хотів лише дізнатися точку зору людей з різними думками і не прагнув сіяти дезінформацію.
Якби я помер від ковіду, меми про це ніколи не припинялися.
Відомий Роган і своїми гомофобними висловлюваннями. Наприклад, в минулому він часто влаштовував так звану прожарку ЛГБТ-спільноті.
Борода нічого не значить для натуралів, це просто стиль. Для геїв вона дуже зручна. Ох, вже ці геї-вегани завжди залишають всіх позаду.
Критикував і трансгендерів. Роган нібито був дуже занепокоєним тим, що трансгендерні жінки, які колись були чоловіками, можуть конкурувати з біологічними жінками.
A decade, it's become this hugely politically charged subject where like I saw <laughs> my wife was reading this thing that she had to fill out today, and she goes, look at this.
Коли справа доходить до обговорення статі, раптово з'явилася позиція, що немає різниці. Ну, уявіть, приходить моя дружина і каже: я не знаю, що я відчуваю сьогодні, я чоловік чи жінка.
She goes, it says, what do I identify with, male or female?
Ну і куди ж без расизму? У 2013 році подкастер порівняв один з районів Лос-Анджелесу з планетою Мавп через велику кількість темношкірих людей. Пізніше він все ж таки визнав своє висловлювання расистським і вибачився перед слухачами, але клеймо расиста за ним все ж таки закріпилось. І наостанок. Десятки років наукових досліджень, знімки Землі з космосу, стріми з супутників у режимі реального часу – все це ніщо у порівнянні з переконаннями Джо Рогана у тому, що наша планета плоска.
Я в стані любові ненависті до теорій змови.
I go back and forth with conspiracies. I have a love-hate relationship with conspiracies.
Мені подобаються деякі з них, деякі з них захоплюють, деякі з них, я думаю, гаразд, що там в біса сталося?
I love some of them. Some of them are fascinating. Some of them are like, okay, what the fuck happened there? You know? And then some of them I'm like, I can't do this anymore.
Просто є справжні теорії змови і є реальні речі, які люди не розуміють, наявні факти. Плоска земля не одна з них.
Попри мільйони прихильників на подкасті, Роган має чимало хейтерів, а після нещодавніх заяв їх побільшало. Відтепер прожарку влаштували самому Джо на його сторінці у соцмережі Twitter. Дісталося подкастеру і від відомих українців з чималою аудиторією. Зокрема, український боксер Володимир Кличко опублікував в Інстаграм жорстоке відеозвернення.
Ти використовуєш єдину зброю, яку Путін справді має на меті використовувати – пропаганду, і ця зброя дійсно послаблює наші демократії. Росія Путіна хоче тихо знищити Україну. Вони хочуть, щоб Америка мовчала, невелика, але тиха. Велика Америка – це не Америка, яка покидає країни, яка захищає свободу своїми життями.
І додав, що готовий подискутувати з Джо, щоправда, невідомо, чи кулаками, чи словами. Не залишився осторонь і колишній міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Теж закликав на переговори без кулаків, але з сигарами.
Визвірятися на українців, не даючи їм можливості висловитися, це нечесна суперечка. Якщо ви колись захочете поговорити по-справжньому, сядьмо і поговоримо про що завгодно, пов'язане з Україною, навіть про драконів. Ви знаєте своє, я знаю своє. Сигари моїм коштом.
То все ж таки, Джо Роган – це український Гордон чи російська Скабєєва? Вирішувати вам. Напишіть у коментарях свою думку. Також не забудьте підтримати наш канал підпискою та вподобайкою. З вами була Олена Ковальова, щоправда, не така скандальна ведуча, як Джо. Зустрінемося у наступних випусках.